Шановні друзі, у нас екстремальна ситуація. Розібрали насоса, дивимося в трубу, вичищаємо бетон. Потому що ми. Саша лізе потихеньку, <laughs> як улітка. Ну нічого. Шановні друзі, забилася магістраль у нас в насосі. Трошки там таким щебеночка попала, невеличка. І ми її прочистили, а тепер по новій запустимо насоса. Я гадаю, що все буде добре. А також зробимо якесь добре діло, побудуємо замовнику будинок. Пішов насосик бетончик качать. Потрішечки. Пішов бетон працювати. Треба на гору залазити і держати шланга. Щось хлопці бояться, мабуть. Не хочуть наверх лізти. Ну нічого, буде все добре. Підписуйтесь на мій канал, шановні друзі. Пишіть коментарі, діліться з друзями. І обов'язково підпишіться. Ставте лайки, вподобайки. А ми працюємо далі. Так що, шановні друзі, процес пішов. Триває будівництво, шановні друзі. Потихеньку движемося, шановні друзі. На цьому будемо закінчувати наш репортаж. До нових зустрічей на моєму каналі, шановні друзі. А ми будемо працювати далі.